Я чула про те, що е, дуже скоро почнуться глобальні катаклізми, і буде змінюватися не тільки Земля. Ми всі, до речі, відчуваємо, що відбувається переполюсовка Землі. Боже, ще б там <laughs> років двадцять тому хтось сказав би мені, що я буду учасницею цих процесів, що я якраз буду жити, коли буде відбуватися оця вся глобальні отакі просто неймовірні зміни на планеті Земля, я би в житті не повірила в це. І це насправді, да, так само, як колись мені сказали, що буде війна, і я не вірила, що буде війна до останнього, хоча Бог мене попереджав, що буде війна. От так само і зараз є інформація в інформативному просторі про оці катаклізми. Що особливо я думаю про глобальні катаклізми? Я впевнена, що так і буде. Тобто вірю в це абсолютно точно. І думаю, саме небезпечна небезпека – це там, де навколо країни умиваються океаном. І я думаю, що всі острови під величезною питанням, чи вони виживуть. І так само оці узбережжя всіх країн, де океанами умиваються, я думаю, так само. Я думаю, що навіть Чорне море становить певну небезпеку для Криму і для всіх місцин біля, ну і Туреччину так само. От. Я думаю, що там, де моря будуть, от там, де море, океани, оці всі узбережжя, я думаю, вони всі будуть в небезпеці. І сходячи із інформації, яку я володію стосовно тектонічних пліт, да, оцих, <clears throat> то, звісно, я думаю про Україну, тому що я живу в Україні, в Київській області, біля Києва. І я хочу сказати, що центральна зона України це прям одна така дуже міцна плита. І є вирогідність того, що великих землетрусів тут не буде. З іншого боку, ісходячи з того, що я бачу зараз, що в нас дуже багато дощів. Я думаю, що так і буде далі, і що в нас багато буде дощів. Це я про те, що, що Україні очікувати. Єдине, що я чула в просторі інформацію про те, що помімо того, що земля буде змінюватися, буде змінюватися повітря. Повітря, яким ми дихаємо, воно якимось чином буде змінюватися. І це для багатьох буде важко. Якось спростувати цю інформацію з приводу повітря я не можу, тому що до мене така інформація не приходила. Та я її не питала у Бога насправді. Треба просто піти в молитву і з Богом про це поговорити, що Бог мені відкриє.
І так, я впевнена, що виживуть не всі. І навіть питання не в змінах землі, повторюсь, якщо це правда, що повітря буде змінюватися, ущільнюватися або навпаки, щось буде з кислородом. Я так розумію, що буде дуже важко дихати, і хтось буде хворіти, хтось в цій хворобі виживе, а хтось ні. Я думаю, що це правда, що так може бути. І мене, наприклад, як вам сказати, я хотіла вам сказати, що до катаклізмів фактично неможливо підготуватись, тільки от трохи морально, да, от трохи морально. Я як психолог завжди кажу, що ми маємо володіти всією інформацією, максимально всією, яку ми тільки можемо знайти, наприклад, наукову. От я там десь саме наукову шукала щодо України. Потім ми можемо на це опиратись якимось чином. Потім, насправді, просто навіть інформацію знати про те, що може щось бути, ти все одно морально десь готуєшся. Безумовно, це все буде несподівано. Де б воно не відбувалось, це все буде несподівано. Тому е, я і сплю спокійно, тому що, е, по-перше, довіряю Богу, по-друге, є речі, на які я не можу вплинути. От, і по-третє, якби все, що ми можемо робити, це зближатися з Богом, це сто відсотків, як би не було. Тому що е, мені колись сон наснився, е, я розкажу його, цей сон, окремо.